Так, всім привіт. Такий коротенький відеоогляд домкрата. Ось такий домкрат. Він важкий, 11 кг. Тут єдине його, так би сказати, чому я його купив, в нього низька стартова висота, всього 80 мм. Іде до нього ще така ось проставка для збільшення підйому. І на цю проставку ось така резинова, ну така штука резинова, підп'ятка, щоб це все сюди вставляється. Тут ручка, щоб носити. Тут ось його така спеціальна для нього прикриття пластмаска, йде дві головки. Головки двосторонні. Тобто має два розміри. В нашому випадку 23, 21. Можна свічки по суті викручувати. І інша 19, 17. Я використовував ось цю. В комплекті з домкратом йде ключ. Ключ ось такий. Ключ телескопічний. Ось він роздвигається. Неудобно однією рукою. Ну і йде ручка.